Всім привіт! Мене звати Наталія Головата, я лідер компанії Джерелія. І сьогодні другий день мого виклику. Виклик «Директор за дев'яносто днів». Сьогодні цілий день я присвятила своєму навчанню. Нарешті дочитала книгу Наполеона Хілла «Думай і багатій». Фантастична книжка. В ній закладено головний секрет успіху. Наші думки, вони матеріалізуються. Якщо ми кожен день будемо думати про хвороби, про якісь задачі, які ми не хочемо виконувати, про щось таке буденне і нецікаве, то, звичайно, воно буде приходити в наше життя. Але якщо щодня ми будемо прокидатися з гарним настроєм, будемо думати про наші цілі, яких ми хочемо досягти, будемо думати про роботу, яку ми дійсно любимо, то це все прийде у наше життя. Наступне, що я зробила, це прочитала книгу Річарда Бренсона «К чорту все, берись и делай». Це дійсно реально крута книжка, і ті, хто її не читав, я раджу усім, усім її прочитати. Автор е, зробив цю книгу як автобіографічною, тобто усі його моменти із життя він записав у цю книгу, і ті уроки, які з них виніс, він поділився з нами. Книга надихає, і після її прочитання я дійсно захотіла йти вперед, рухатися, братися і робити. Мій план на завтра – це знайти одного лідера, одного активного лідера у першу лінію, людину, яка хоче змінити своє життя. У наступному відео я поділюся з вами, чи вдалося мені знайти цю людину, які дії я робила, що мені вдавалося, що не вдавалося. Підписуйтесь на мій YouTube канал, і за дев'яносто днів ви дізнаєтеся, чи реально стати директором компанії Джерелія за такий короткий час. З вами була Наталія Головата, всім па-па!